Тиждень Трампа. Новий очільник Білого дому просто сипле радикальними указами і не менш гучними заявами. Тепер він обіцяє обкласти весь мексиканський імпорт 20-відсотковим митом, аби зібрати грошей на свою передвиборну обіцянку – стіну на кордоні з Мексикою. І поки з сусідами він свариться, стало відомо, що до кінця тижня президент Трамп планує телефоном поговорити з Путіним.
Він широко всміхається натовпові фотографів у невеличкому кабінеті. Ця кімната в літачку навмисне для президента Америки. Трамп уперше скористався бортом номер 1.
Прекрасно, хороший літак.
На ньому він прилетів у Філадельфію на з'їзд своєї партії. Він уперше зустрівся з республіканцями після перемоги. Одначе солодку зустріч у міській адміністрації Філадельфії зіпсували мітинги. До стін будівлі вийшов натовп противників Трампа. Люди обурені його першими указами і передусім поприходили з плакатами проти нової міграційної політики Трампа і проти будь-яких стін чи загорож. Мовиться про бажання Трампа звести стіну на кордоні з Мексикою за 14 мільярдів доларів. Мексиканці платити за обіцянки Трампа не збираються, а їхній президент навіть скасував візит до Америки. Тоді Трамп запропонував обкласти мексиканські товари 20-відсотковим митом. Так і окупиться загорожа.
За це заплатить американський споживач.
On the protocol, the schedule, the procedures for the visit.
Авокадо, пральні машини, телевізори і ціла низка інших продуктів одразу здорожчають, а це вдарить по гаманцеві звичайної американської сім'ї.
And it was during that meeting that we learned.
І якщо з мексиканським колегою Трампа відносини вже тріщать по швах, то з російським він саме планує познайомитися. Трамп із Путіним на вечір суботи запланували телефонну розмову.
Можно. Вы можете продолжать задавать жесткие прямые вопросы, на которые всегда будет получать.
Однак прориву у відносинах у Кремлі від цього не чекають.
Это первый телефонный контакт уже после вступления в должность президента Трампа. Поэтому, безусловно, ожидать от такого телефонного разговора субстантивных контактов по всему периметру вряд ли приходится.
Перший тиждень Трампа позначено зірковими скандалами.
Can you hear me?
Американський президент назвав співачку Мадонну огидною за її жорстку промову на марші проти антижіночних висловів Трампа.
Are you ready to shake up the world? Far from the end. Today marks the beginning of comfort that justice would prevail, who we are
Тоді виконавиця нецензурно послала нового очільника США і зізналася, після його обрання була такою злою, що хотіла висадити в повітря Білий дім.
to be equal.
Я гадаю, вона огидна. Мені здається, вона дуже сильно нашкодила сама собі цими висловлюваннями. І мені здається, вона зашкодила всій ідеї маршу.
Окрім Мадонни, проти Трампа виступає величезна кількість зірок. Ось цей хлопчина в образі безхатька – відомий голлівудський актор Шайа Лабеф. За активну і агресивну участь у мітингах проти нового президента у Нью-Йорку його заарештували. Втім, опинившись на волі, він миттю повернувся на місце свого протесту. Перед камерою він та його однодумці вигукують: «Він нас не розділить». Ольга Кучер, програма «Вікна», СТБ.